Дорогі батьки, ось уявіть собі таку ситуацію. Ваша дитина не капризує під час зборів до школи чи на прогулянку, тому що самостійно обирає собі одяг. Або ж приходить до вас сама і каже: мама, тато, перевірте, будь ласка, там домашнє завдання. І ви просто берете, перевіряєте без того, щоб змушувати її робити домашнє завдання через сльози, через біль. А ще ваша дитина сама вміє організувати свій час і навіть своє дозвілля. Уявили, друзі? <laughs> А зараз будемо розбиратися в тому, як втілити всі ці мрії кожних батьків в реальність. І нам в цьому допоможе розібратися Юлія Скрипник, це дитяча психологиня, педагогиня та педагогиня з підготовки до школи. І розбираємося, як навчити дитину самостійності. Доброго ранку.
Вітаю.
Раді вас бачити, дякую, що ви до нас завітали.
Раді бачити.
Взагалі, є якийсь вік дитини, з якого вже от треба починати вчити її самостійності?
Взагалі, дитина починає бути самостійною з маличку. Да?
Угу.
В неї є такі цікавість, інтерес. Да? І чим раніше вона починає вчитися будь-яким навикам, тим більш впевненішою в собі і в своїх силах вона буде.
Угу.
Але, звісно, тут треба враховувати індивідуальні особливості кожної дитини. Бо загалом вже десь в 2-3 роки деякі дітки вже хочуть бути самостійними навіть і прагнуть до цього, а деяким, ну, треба більше часу.
Угу.
Просто. І якраз таки цей вік, 2-3 роки, це коли діти починають цікавитися всім навколо.
Угу.
І тут, звісно, на побутовому рівні можна вже привчати їх складати іграшки, чистити зубки, там, прибирати за собою.
Угу.
Але, звісно, і слід враховувати те, до чого дитина прагне сама, да? Подивитися, може вона до чогось проявляє інтерес і навчити її, допомогти в цьому, щоб їй і теж було цікаво не тільки складати іграшки, а може щось робити і те, чого б захотіла вона.
Угу. Чому деяким дітям складно робити речі самостійно і як, можливо, їм допомогти в цьому?
Ну, тут причин може бути декілька. І перша така найпоширеніша, найголовніша, це коли діти опікають, коли батьки опікають своїх дітей, коли вони намагаються все зробити за них.
Угу.
І це призводить до того, що діти просто втрачають цю можливість щось зробити самостійно.
Угу.
І звідси наступна причина може бути – це втрата інтересу і втрата мотивації.
Угу.
Також діти можуть боятися помилятися. Тому тут слід зауважити і розказати дітям про те, що помилятися – це нормально, це є нормою при будь-якому навчанні.
Угу.
Як допомагати, да, в цьому, якщо дитина там боїться, да, або щось її турбує, то поступово делегуйте завдання, починайте з самих простих, зрозумілих.
Угу.
Також підтримуйте, заохочуйте. Навіть якщо ви бачите, що результат ще не ідеальний, да, то ваша підтримка – це буде найголовніше, що потрібно буде дитині.
Угу. Угу.
Створіть безпечний простір, де дитина буде не боятися помилятися. Також слід пояснити, для чого їй потрібно бути самостійною, як це їй допоможе, да, щоб вона більше відчувала такої відповідальності, чому так потрібно.
Мгм. Мгм. А справді дуже цікаво. Я знаю, такий термін є в педагогіці, як ситуація успіху. Особливо там вчителі можуть його використовувати так. Це коли вчителі дають дітям завдання, яке трішечки легше, ніж запланована програма, і вони точно знають, що дітки з цим впораються. Діти справляються, і вони кажуть: "Вау, який ти молодець!" І в дітей вже виробляється ось така впевненість в собі: ага, з цим я впорався, значить, впораюся і з наступним. І далі дають якісь складніші завдання, і вони можуть їх виконувати. Чи можливо якісь такі методики застосовувати батькам вдома для своїх діток, для того, щоб якось отак привчити їх самостійності, якось так невимушено, але так, щоб дітки от прям захотіли: я зроблю сам, я сам дуже хочу навчитися зав'язувати шнурки чи застеляти ліжко і так далі.
Мгм. Ну, тут батькам, я думаю, можна застосовувати те вже від того, що дитина хоче, да?
Мгм.
Чим би вона хотіла, наприклад, або самостійно займатися, да? І тут дуже важливо, коли ви будете дитину віддавати в різні сфери, да? І от чим буде більше в неї досвіду, тим буде вона впевненіша в цьому, і вона буде розуміти, да, що в чомусь в неї виходить, да, чимось займатися, в чомусь не виходить, десь вона буде самостійною, десь ні. А з приводу того, да, як там навчити домашнє завдання або шнурки зав'язувати, це ми повертаємося в вік 2-3 роки. Да? Це якраз такий вік, коли, якщо ви не навчите дитину, да, то далі буде тільки складніше, особливо якщо дотягнемо до підліткового віку.
Мгм.
Мгм.
І тут я коли історію із життя поділюся, коли я працювала в садочку, у нас була така група, там, де були дітки 2,5 роки, і це була адаптація до садочку, бо садочок з 3 років. І була дівчинка, яка вже сама одягалася в 2 роки, їй там 2 з чимось було.
Мгм.
І мама просто пояснила, що я розумію, що буде легше і мені, і дитині, і вихователям.
Мгм.
Да? То тому тут, якщо ви з раннього дитинства будете починати, то далі просто в дитини це буде вже як норма. Да? То є нормою щось навчитися і робити самостійно.
Мгм.
Мгм. Дуже цікаво.
Так, я якось спостерігала за дитиною подруги, не подруги, а знайомої, вони переїхали за кордон, і як вона з нею вчила її робити, можливо, там якісь бутербродики собі, ну там в неї такий дитячий ножик, десь залучала до кухні, десь якісь розвивашки. І дитина ще зараз не ходить в школу, але вона, якщо голодна, вона може собі зробити бутерброд, скласти собі і сендвіч, і вона каже, це приклад того, що от поступово даючи, делегуючи, як ви казали, даючи можливість дитині, дітям вже все цікаво, але чомусь ми, дорослі, деколи якось так, краще я сама, бо я краще зроблю, але забираємо можливість, так, щоб вчитися дітям.
Цікаво. Мгм. Так.
От ви трішечки говорили вже про надмірну цю опіку.
Мгм.
Яке ще тут є підводні камені, чому не варто так надмірно опікати і як це виглядає? Тобто, от що ми можемо назвати такою надмірною опікою?
Ну, надмірна опіка, вона буде призводити до того, що дитина буде не впевнена в собі, вона не буде впевнена в своїх силах, в неї не буде цікавості до самовдосконалення, чогось пізнавати в цьому світі.
Мгм. Мгм.
Тому тут варто прям обмежувати свою допомогу, давати дитині можливість, бо якщо дитина не навчиться на своєму досвіді, да, це буде їй складніше розуміти, да, як їй бути далі, бо все ж таки на своєму досвіді краще навчитися, ніж на чужому.
Мгм. Мгм. Мгм.
Також тут головне зосередитись не на результаті, а на процесі. Бо якщо дитина буде бачити, що ви її підтримуєте і що її зусилля цінуються, то, звісно, їй буде хотітися зробити це самостійно.
Мгм.
Також, як варіант, можна дитині давати вибір. Да? Це може бути навіть в простому, що вона буде сьогодні одягати або що вона буде їсти.
Мгм.
І це просто в подальшому вона буде приймати рішення самостійно і швидко, да? Бо вона буде знати, чого вона саме хоче, завдяки тому, що вона має вибір свій.
Мгм.
Мгм.
Клас.
Дуже цікаво. А ось часто таке я спостерігала, як батьки, от дуже хочеться їм переробити щось за дітьми.
Мгм.
Ось дитина застелила ліжко, ну не так ідеально, ну як дитина 3, 4, 5 років. А батьки потім за 2 секунди, ну там щось підправили, переробили, перестелили і все, і побігли. Які ось такі, можливо, вчинки, такі пункти, які батьки роблять, які зовсім ось заважають тому, щоб дитинка ставала самостійною?
Заважають. Краще не робити.
Ось що не можна робити батькам, якщо вони хочуть, щоб їхня дитина виросла такою самостійною людиною?
Ну, прям сказати, що прям не можна робити. Звісно, треба так, звісно, треба звертати увагу, якщо дитина проявила ініціативу і щось захотіла зробити сама, і ви бачите, як в неї горять очі, то, звісно, перероблювати не потрібно.
Або не бажано.
Бо що ми формуємо тоді в дитини? Що я не ок, мама з татом ок, і краще тоді я не буду цього робити.
Мгм.
Да? І тут може з'являтися і страх помилятися, да, як я вже казала раніше, або може зникнути взагалі мотивація.
Мгм.
Мгм.
Тому якщо дитина тільки вчиться, то і якщо вона не попросила вашої допомоги, то, звісно, краще не перероблювати, не виправляти. А можна навіть просто запитати в неї, да? А чому ти зробив так, а не інакше? Можливо, дитині потрібно ще раз пояснити, або просто вона так бачить.
Мгм.
Мгм.
Тому...
Мгм. Дуже цікаво.
Як реагувати на невдачі? От, ну, з першого разу і у нас ніколи нічого не виходить, але чомусь деколи ми чекаємо, що от щось ми делегували або вже довірили зробити, а воно не відбувається, або відбувається, може, неякісно. От як тут не притушити цю мотивацію дитини, і як реагувати на те, що десь вона не впоралася з завданням?
Невдача – це частина навчання і це частина самовдосконалення.
Мгм.
І тут слід пам'ятати і батькам, і дітям, да, розказати, що успіх, він взагалі приходить з досвідом.
Мгм.
І тому можна створити навіть позитивний образ невдачі і сказати, що помилки – це просто шанс чомусь навчитися новому. Да? Або батьки самі можуть пригадати, як вони впоралися зі своїми невдачами, що допомагало їм і які уроки вони з цього винесли. Також слід пам'ятати батькам, що коли дитина виросте і в неї в житті будуть там траплятися якісь невдачі, бо вона буде помилятися, перше, що вона буде чути всередині себе, це голос батьків, що вони їй казали при цьому.
Мгм. Мгм.
І тому тут треба так уважно до цього поставитись, бо я думаю, якщо дитина помиляється, да, і ви якось критикуєте, ну вам хочеться, да, покритикувати або щось сказати, ви так само можете пригадати себе, да, що коли ви були маленькими, як до вас ставилися, як вам було комфортно, коли вас підтримували, чи навпаки сварили, чи за вас щось перероблювали. Так буде просто зрозуміліше одразу поставити себе на місце дитини, щоб зрозуміти, що дитина зараз відчуває.
Мгм. Дуже цікаво. Мені подобається, як от всі вчителі, викладачі англійської мови, вони кажуть, помилки – це навпаки добре, тому що ти ось так вчишся, ти по-іншому просто не заговориш, якщо не будеш помилятися.
Так.
Мені дуже подобається цей підхід. А хочеться повернутися трішки до теми гіперопіки. Як батькам розрізнити гіперопіку від звичайної, нормальної, такої здорової батьківської турботи про своїх діток?
Турботи.
Ну, коли це така дуже достатньо сильна опіка, це коли ви прям все хочете зробити за дитину, коли ви прям не даєте їй шансу і ви думаєте, що немає часу, все, треба поспішати, зараз я швидко вдягну, швидко приготую, зараз тут щось наріжу, то тому тут треба давати дитині можливість робити самостійно, вона помиляється, але ви поряд, ви допомагаєте.
Мгм. Мгм.
Це не так, що ви так подумали, так, все, їй там вже 6 років, вона вже сама ходить в школу, сама робить уроки. Ну, ні, так не буде, да? Не робити за нею уроки, не там повторювати за нею правила, але бути поряд і підтримувати. Да? Тобто десь підказати, десь допомогти, сказати, а не зробити за дитину.
Мгм. Мгм.
Тобто, да, робить дитина, а ви підтримуєте.
Мгм. Хочеться ще от спитати, чим ось ця гіперопіка може бути небезпечною для дитини в майбутньому?
Ну, дитина буде не впевнена в собі, в своїх силах, вона буде, знаєте, не розуміти, для чого їй щось робити, да? Бо вона буде думати, ну, за мене зроблять батьки, там, бо вона до цього звикла, або бабуся з дідусем.
Мгм.
І тобто це шкідливо для того, що вона як особистість не буде зростати і не буде в неї зацікавленості в житті, в чомусь новому.
Мгм.
Тобто це, знаєте, як поставити на паузу розвиток.
Мгм.
Мгм.
Тому це дуже важливо.
Як зрозуміти, до яких завдань самостійних вже готова дитина? От, умовно, там вже 2-3 роки.
Які точно їй під силу і можна їм поручати, давати, а які ні, щоб от теж не спрацювати на якесь перевантаження.
Мгм. Тут ми дивимося, якщо ми, да, беремо 2-3 роки, коли дитина тільки починає бути самостійною, як я вже і казала, це прості, зрозумілі завдання. В основному це будуть якісь битові, да, такі побутові моменти, це такі, як застелити ліжко, там, полити квіти дитина може, да, або ж допомогти накрити на стіл, прибрати. Також це може бути, коли дитинка сама вчиться вже ліпити, щось конструювати, да, те, що їй цікаво. Але тут важлив сам процес. Тобто спочатку дитина, да, вона маленька, вона спостерігає, як ви це робите. Коли вона проявляє інтерес, або ви хочете навчити, ви робите це разом, і потім даєте можливість зробити дитині. Да? І тут важливо, якщо вона вас просить про допомогу, і вона ще маленька, допомогти можна, да? Це не буде опікою. А якщо вона вже дорослішає, то ви можете в неї навіть запитати, що а може ти хотіла би зробити по-іншому, в тебе і так добре. Да? Тобто це має бути послідовний процес, коли вона дивиться, коли ви робите разом і коли вона вже робить це сама.
Мгм.
І обов'язково не виправляти, як ми вже
Це як і для дітей добре, тому що вони вчаться чомусь, так? А для батьків це така сторона, коли вони вчаться приймати, що буває не так, як вони задумали. І не так може виглядати та тарілка салату, наприклад, чи ті бутерброди.
Мгм. Мгм.
Мгм.
Тобто якось воно працює в дві сторони.
Так, ну тут батькам слід розуміти, що дитина вчиться, да, і вони ж не дають їй завдання накрити на стіл для гостей, правильно? Це ж для себе, і тому, якщо дитина це зробила для себе або для мами, я думаю, для кожної мами це буде найсмачніша і найестетичніша страва.
Так, просто я ще думаю, що бувають батьки дуже такі перфекціоністичні, коли і там вони можуть багато вимагати від дітей того, що, можливо, вони ще малі для цього, ще не настільки не можуть відповідати всім <laughs> запитам і не такі вже ідеальні.
Мгм. Мгм.
Мгм. Тут буде питання до батьків, чому вони так хочуть, да, тут же треба дивитися.
Мгм. Мгм.
Напевно, що їх так само вчили в дитинстві, це те, про що я казала раніше, да, чи подобалось їм так в таких рамках бути, да, чи комфортно їм було, чи хочуть, щоб їх дитина так само, да, переживала і боялась зробити щось неправильно.
Мгм. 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 Це справді дуже важливо зазначити. Якщо ми підсумуємо нашу розмову і зараз дамо побажання, пораду для батьків, які, власне, в цьому етапі, коли вони вчать свою дитину бути самостійною, вчать робити якісь певні перші кроки, ось що б ви порадили батькам в цьому етапі їхнього життя?
Я би порадила прислухатися до дитини, навчати її, вірити обов'язково в її можливості, навіть якщо поки що щось не виходить або не виходить ідеально, і пам'ятати про те, що як би взагалі батьки хотіли, щоб їх діти справлялися, наскільки би батькам вони зацікавлені в тому, щоб дитина сама щось робила самостійно і була задоволена процесом.
Дякуємо вам. Ми розуміємо, що це те, що будує потім суспільство. Тобто я навіть так пригадую своє дитинство, розумію, що в мої роки вже мама багато нам довіряла, мені і сестрі, потім у нас ще була менша сестра, різниця 8 років, і ми вже як були відповідальні за неї частково. І по житті це допомагає, тому що ти вже можеш, розумієш, що так, це щось нове, але я впораюсь. Тобто, ну, немає якихось таких страхів. От як ви казали, що або коли ти чекаєш, що хтось інший буде це робити, а не ти, тому що теж це так звично.
Так.
От, дякуємо за розмову, бажаємо вам успіху у вашій діяльності. Хай більше, знаєте, зростає таких розумних, класних дітей, також з вашою допомогою. Друзі, в нашій студії Юлія Скрипник, це дитяча психологиня, педагогиня з підготовки до школи. Дуже цікаву тему ми проговорили про те, як взагалі дитину привчити до самостійності, що довіряти, що, можливо, ще рано, про гіперопіку, і ці всі моменти ми обговорили. Тому якщо ви тільки зараз приєдналися до нашого етеру, обов'язково зайдіть на наш YouTube-канал, щоб там побачити і почути цю розмову з самого початку. Ну і, звичайно, що поширюйте тим, у кого є дітки, хто дбає сьогодні про те, щоб вони розвивалися і були самостійними у цьому житті.